З нами на включенні Роман Безсмертний, дипломат, посол України в Білорусі в 10-11 роках. Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Романе, от хочу з вами поговорити і запитати. Дивіться, зараз справді панують різні настрої, що я маю на увазі, тому що певною мірою змінилася риторика заяв, так? А ти ловиш кожне повідомлення, коли там кажуть, чи довготривала війна, чи як там заявляють, що вона там буде вирішальними кінець весни, початок літа, а десь ти ловиш, що сьогодні міністр закордонних справ Італії заявив, що власне, якщо росіяни перестануть гатити по об'єктам енергетичної інфраструктури, то з ними можна сідати. Трошки перервався зв'язок. Але зараз я сподіваюся, що ми повернемо. Власне, то можна буде вже говорити про певні якісь переговори. Європейські країни можуть звертатися до України. От дуже багато, дуже багато різних повідомлень. Як орієнтуватися в тій ситуації, що зараз відбувається? Кажуть, десь там танки не отримали, раз розчарування. Десь на контрнаступ сподівалися, а раз тут кажуть, що треба почекати. Кажу, Італія там заявляє про те, що перестанете гатити по об'єктам Росії енергетичної інфраструктури, тоді європейські країни можуть звертатися до України про те, щоб перемовлятися. А що може, а запитання буде коротке після всіх цих те, що я сказала, що може пришвидшити перемогу України і чи варто загалом навіть розмірковуватись над тим, що ми можемо сісти за стіл перемовин з Росією?
А до того часу, поки Рамштайн не оформиться як воєнно-політичний блок і за стіл перемовин не сядуть лідери держав і не домовляться про мету війни, про Росію після війни, ця війна має шанс розтягуватися в часі до безкінечності, і вона породить стільки негативу, який може розсварити навіть тих, хто збирається в Рамштайні чи в європейському спільноті, чи тих, хто зібрався завжди, як вони кажуть, допомагати Україні. Справа в тому, що ми зараз вперлися в питання, про які писали всі класики воєнної стратегії. А військові не можуть і не мають права визначати мету. Це очевидно і зрозуміло, це елементарні речі, це ази, які стосуються стратегічного мистецтва. Це мають зробити політики. А тепер дивіться, що відбувається. Україна заявила свою позицію з вуст лідерів президента. Ми хочемо відновити свою територіальну цілісність і суверенітет. В цьому процесі беруть участь більше 50 країн, а їхню мету ми знаємо. Так, на початку березня місяця вустами міністра оборони Сполучених Штатів, голови комітету штабів було заявлено фразу про те, що вони хочуть нанести удар Росії такий, від якого вона понесла б такі втрати, щоб не дозволяли їй погрожувати не тільки сусідам, а й іншим державам впродовж довгого часу. Яка мета Європейського Союзу в цій війні? Яка мета Німеччини, Франції, Великобританії, ми до цього часу не знаємо. Якщо немає мети, який талант, який геній визначить засоби, інструменти, зброю, боєприпаси, техніку? І оце тярпання в розриві між необхідним і достатнім буде до того часу, поки на політичному рівні, на загальному рівні політичному не буде чітко сказано, яка мета, що буде з Росією після, якою бачиться нова Європа після війни. Звідси в українців на сьогоднішній день є декілька ймовірних варіантів дій. Перше – це планувати тактичні операції і під ці тактичні операції вимагати необхідний потенціал. Чому я так ставлю слово «вимагати», а не просити? Справа в тому, що розтягування в часі війни приведе до того, що в неї будуть втягуватися, власне, слова, дієслова «втягуватися» будуть якнайточніше відображає ситуацію. Вона буде розширюватися в масштабах. Справа в тому, що уже зараз економіка показує, що в цей процес входять Бразилія, Аргентина, Індія, Китай. Будуються схеми, які виходять за рамки санкцій так званих. Це означає, що потенціал ворога, його економічна, фінансова потуга буде зростати в цих схемах. Бо на сьогоднішній день зазначені санкції мають цілий ряд винятків, а винятки – це завжди зловживання, це спосіб обходити правила. Бо будь-який виняток – це те, що дає можливість не звертати уваги на санкційні речі. Причому, зверніть увагу, ці винятки є як у рамках Європейського Союзу, так і в рамках взагалі глобальної безпеки в питаннях примусу Росії до певної поведінки. При такій ситуації очевидно, що дискусія стосовно термінів, скажімо, поширення війни є абсолютно безрезультатною, тому що відповідь на це питання сформував ще Клаузевіц, це безкінечна війна. Можна процитувати Ліддел Гарта, який це підтверджує, про це пише Трендафілов. Тобто я не знаю на сьогоднішній день стратега, науковця, військового, який би не сформулював відповіді на питання, про які ми говоримо. Тепер чому це замовчується? Чому нас водять весь час дурними шляхами? То тоді операція, то то. Це тактичні інструменти. Ворога треба заплутати в цьому інформаційному полі, бо на сьогоднішній день інформація є таким же інструментом ведення війни, як і гармати, як і танки, і все інше. А що стосується Розмови про леопарди, леклерки, залізного купола. Пані Світлано, якщо ця техніка надійде, ми побачимо такі речі. Ой-ой-ой, я боюся, що тут би думати про допомогу, а не злякатися цієї допомоги. Звідси очевидно, що над цими речами треба працювати.
А що ви думаєте, що не злякаться цієї допомоги?
І
Що ви маєте на увазі, пане Романе?
справа в тому, що ця техніка, яка будувалася останні, розроблялася, вироблялася останні 30 років, 40 років на європейському континенті, це є свого роду такий симбіоз радянсько-європейського краденого зарубіжного компоненту. І коли надійде ця техніка і стане зрозуміло, що там в тому числі маса російських комплектуючих, це поставить перед дуже неприємним вибором. Я вже не кажу про те, що з порядку денного це зніме одну із причин, яка на сьогоднішній день є поясненням, що от не можна це дати, бо його технічні параметри є такі високі, що їх можуть в українців вкрасти. Це я завжди, коли оголошуються такі причини, кажу, ви б що-небудь серйозніше придумали, от для того, щоб пояснювати, чому ви не хочете цю техніку постачати. І чому я кажу про політико-стратегічний союз? Бо, власне, на питання, які ми зараз от з вами підняли, відповідь не військові дають. Військові ведуть війну. Відповідь на ці питання повинні дати політики. Знаєте, коли сидять міністри оборони і дискутують питання, на яке має відповісти канцлер Шольц чи президент Макрон, ну даруйте, ну це навіть не тактовно по відношенню до лідерів держав. А тепер питання, а вони збираються отак от зійтися там разом, а канцлер Німеччини, президент Франції? Я пам'ятаю дуже часті ці зустрічі, коли ми сиділи в Мінську і вели ці безпредметні розмови. А сьогодні, коли треба зібратися і чітко сказати перше, друге, третє, ну чомусь вони не зустрічаються. А вже ситуація доходить, що кажуть так, от якщо ті поставлять, то ми будемо думати, то ви навіть не думаєте про те, щоб це робити. А взагалі це словоблудіє без політичних відповідей, воно не просто шкідливе, воно вороже по відношенню до результатів цієї війни і до того, що називається допомога України. І тут ситуація виглядає так, що Ті, хто розуміють небезпеку поширення війни, ті пнуться з усіх сил. Це малі країни, це ті, які розуміють, що таке російська небезпека, там Балтійські держави, центральноєвропейські, і тож не всі. Ну, ми ж не говоримо зараз про Угорщину там і так далі. А ті, хто могли б сформувати відповідь на це питання, відтягують відповідь. Відтягування відповіді про леопарди – це не просто там сьогодні-завтра. Як тільки буде сформульована позитивна відповідь, ну, зверніть увагу на технічні коментарі, які роблять керівники підприємств, які виробляють ці бойові одиниці. Що вони кажуть? Їм треба рік-півтора, щоб сформувати необхідний потенціал. Сюди ж відноситься і питання ленд-лізу, який до цього часу, в принципі, не запущений.
Не запрацює.
Да, і ми працюємо, ну це те, що в українській сленговій мові називається такі народні цярпання. От то там щось дадуть, то там щось дадуть, то сям щось дадуть. Ну і тобто наступає момент, коли треба говорити про ціну оцього цярпання, бо ми платимо дуже за дорогу ціну. От, і я розумію прекрасно українських військових, керівництво, політичне керівництво, військове, яке мусить у цій ситуації щось робити, щось думати, щось пропонувати, але все це є, ну, скажімо, на рівні достатнім, воно необхідне, крайньо необхідне, але його, ну, крайньо недостатньо для того, щоб відповідь на питання дати. І ще раз повторю, відсутність політичної визначеної мети буде розтягувати в часі і розширювати цю війну. І вона буде розповзатися. Ті, хто мені кажуть, що Росія не буде атакувати країни НАТО, це безглуздя повне. Росія буде творити, Путін буде творити все, що завгодно, щоб зберегти свою потугу російську. І оці всі, ми ж бачимо розмови про збільшення російської армії, про компенсування, скажімо, дій, санкцій і так далі. Адже, ну що тут говорити, якщо брати по вугіллю і по нафті, вони знайшли ресурс, яким покрити, скажімо, неможливість постачати в Європу. І відтак ситуація є досить неприємна в політичному сенсі стосовно відносин з союзниками. І тут, з моєї точки зору, перший, хто зараз має дуже серйозно говорити, це аналітики, це ті, хто аналізують ситуацію, і треба створювати відповідну напругу і тиск. І в першу чергу це на європейських лідерів, які почали розкачуватися. От. Далі необхідно сформувати питання на відповідь на питання, яке стосується ядерної безпеки. А зверніть увагу, то рік-рік говорили про те, що Росія щось там має, тепер замовкла. Ну, то зрозуміло, що вона має ці іржаві труби, які не те, що літати не можуть, їх застосувати вже потенційної можливості немає.
Але ж фахової дискусії не ведеться на глобальному рівні. Я вже не кажу про те, що заговорили про виключення Росії з Ради безпеки. Ну так внесіть на Раду безпеки відповідне рішення про проект. Ви побачите, хто це підтримує, хто ні. Тоді стане зрозуміло, потрібна взагалі світу нині глобальному Рада безпеки чи ні. Ні, перекачується з ноги на ногу. Як тільки там буде сформовано відповідь, що Рада безпеки імпотентна, приступайте до формування нової системи глобальної безпеки, континентальної безпеки. І, з моєї точки зору, порядок денний світу сьогодні зрозумілий. Засоби, які треба, і кроки, які треба робити, зрозумілі. Чому з цим вагаються, не можу пояснити. Тактика вимотування Росії часом – це тактика поширення війни.
Пане Романе, дякую вам. Дякую вам за включення, дякую за ваш час. Роман БЕЗСМЕРТНИЙ, дипломат, посол України у Білорусі в 10-11 роках.